Хочу вам розказати про військову форму, тим паче про теплу зимову військову форму. До нас багато сипляться питань, і люди не розуміють, куди стільки багато треба речей. Вже наче Британія давала, Польща давала, Літва відшиває, Україна щось закуповує, якби. Де ця форма? Форма, по-перше, псується, вона горить, вона рветься. Коли е, воїни попадають до шпиталю, то лікарі розрізають цю форму, тому форма постійно потрібна. Буває так, що один солдат може три-чотири комплекта повністю на собі зносити, а то і більше. Тому що якби один комплект видають воїну, а що далі будемо з цим комплектом, то вже допомагаємо як можемо. Але літня форма те, що було, то було просто. Тому що штани одягнули, кітель одягнули, вже можна було якби йти воювати. Зимова форма – це багато різних шарів. І ми, коли знаходимо з нашими друзями-партнерами у Франції, у Британії цю форму, ми вже знаємо, що у НАТО є вісім різних шарів. І боєць на собі несе оці от би три слої, тобто шість речей під різну погоду. Це сухий холод, це вологий холод, це дощ або різні-різні. Давайте покажу. Перший е, шар – це у нас йде термобілизна. Давайте спочатку по штанам. Тобто це те, що зроблено повністю з синтетики, його задача повністю вологу виводити від тіла, щоб сухе тіло якби не мерзло е, і не охолоджувалося. Це якби термобілизна. Є низ, є верх. Далі у нас іде такий собі е, тоненький фліс, або якби тепла термо. Е, він доволі тонкий, його задача так само виводити вологу, але при тому при всьому він ще й зберігає вже тепло, він трохи гріє. Вже наверх можуть одягатися ще більш е, щільні е, фліси, або вже йде така собі, такий зимовий варіант. Це такий собі пуховік, він з якимось синтепоном, е, причому часто їх бувають роблять е, двосторонніми, на, скажімо, зиму е, білий колір, або на осінь такий собі олива, зелений, якби. Він може піддягатись як під основні штани, так і поверх них. Але нам здається, що саме це через такий собі доволі тонкий матеріал краще його піддягати під основні штани. Ось вони ці штани, які тримають вітер більш-менш, якби, які тримають дрібний дощ, дрібну вологу, але звичайно, що від сильної-сильної зливи воно теж буде мокрим. Коли його воїн одягає, тут всі є кармани, їх тут багато різних, якби, це вже можна якби, в цьому а, ну, бути впевненим, що це буде зручно і якісно. Більш того, якби, оті штани, які попередні, чому їх можна одягати наверх? Тому що в них є сквозні кармани. Тобто ти розстібаєш карман і через нього потрапляєш якби, в карман вже штанів. Це дуже зручно, якби кожен воїн підбирає під себе, як йому зручно, як він то хоче вже носити. Ще буває п'ятий слой, зараз у мене немає його, якби скінчилися донати, ми не можемо їх купити. Це Гортекс, штани Гортекс, які тримають сильну-сильну зливу.
певний довгий час. Якщо перейти наверх, то знов-таки так само маємо термоковтину. Причому, дивіться, є нові, а є вживані. Ми знаходимо на складах в Британії, в Польщі, в Франції і вже привозимо в Україну. Це от той самий шар, який виводить просто вологу. Далі у нас іде тоненький фліс. Далі у нас іде, а, до речі, можна його замінити от такою а, термотеплою кофтою. Вона повністю зроблена з бавовни. Всередині чимось схожий такий трохи на, на рушник, мабуть. А, і тут написано Extra Cold, тобто на дуже сильні холоди. Скоріш за все, на Extra Cold сухий. Бо якщо буде волога, якщо тіло буде сильно мокрим, то цей, ця бавовна, вона впитає себе. По-перше, буде пахнути не дуже, а по-друге, вона буде вже сама холод, ну, холодить, остужувати воїна. А потім шар іде, це товста фліска. Я не знаю, чи така є у Британії, ці ми знайшли у Франції. Вона реально такий собі як, м, майже дубльонка маленька, якби. Тобто вона одягається поверх того тоненького флісу. І вже наверх іде така собі парка. Навіть її одягну, здається, це мій розмір. Це куртка з капюшоном, яка має багато різних карманів на собі. Сподіваюся, я там звук собі не сильно прижав. От, вона має капюшон, вона має багато карманів. Більш того, все ж таки звук я приглушив. <laughs> Кармани і під рукавами маємо змійки, так, щоб тіло могло дихати і щоб тіло вентилювалося. І вже на самий верх ми ще маємо отакий от гортекс. Вона дуже сильно шурудить, тому вона підходить не для всіх родів, не для всіх видів військ, тому що якби, якщо якби, воїни десь там на розвідці або їм треба тихо підібратися, то цей звук він буде сильно заважати. Про це саме цей шар, він тримає сильну зливу, сильний дощ довгий час. Але якщо прям злива йде день або два, то це, звичайно, вже нагору одягається пончо, або, як ще його називають, дощовик. Отакі от різні шари, це все має мати один воїн в ідеалі. Ми зараз не кажемо про ідеал, але ми намагаємося зробити так, щоб у кожного воїна було хоча б на дощ і просто на холод. Тому дякуємо вам за підтримку, за ваші донати. Ми лише разом можемо збирати ці суми, замовляти ці партії і отримувати їх з Франції, з Британії, з Польщі, з Литви, зі всього світу. Разом до перемоги!